Привіт всім.
Привітулі.
Друзі, прийшов той день, да. 4 доби огірочки стояли. Не все так гладко, як хотілося. Дивіться, ось Сергіївна обрізає.
Угу.
Получається, що це вона обрізає?
Дивіться, ось це, бачите? Попки.
Угу.
Такі, м'якенькі. І за чого це хтось пише соль не така, то не таке.
Я думав, що це коли я закладаю, задавлював кончик огірка, поняли, придавлюєш і воно потім м'яке.
Угу.
А як оказалося, що це... Чи ти будеш розказати?
Та ти кажи, кажи.
Да? Як оказалось, ребят, це коли огірочок соприкасається з повітрям, бачите, о, все, він стає м'який. Отам внизу, оце я отак викладаю, усе внизу, чіткі, хрусткі і нормальні. Коротше, треба так закладати і заливати оцим розсолом, щоб огірок повністю покривався.
Угу. Угу.
Повністю. Там, де він не покрився, отам він стане м'який. Не дави, Ань.
Я не давлю.
Я ж бачу, як ти Ну, я не скажу, що багато пропало.
Я не давлю.
Знаєте, десь чисто кончик обрізали, десь, да, дійсно, воно з бочини якось.
Угу.
Ну нічого. Це вже готово, можна вже зливати цей розсол і кип'ятити, і заливати, і закручувати. Тут уже кришки, бачите, у нас вже простерилізовані. Можна вже.
Короче, практично все зроблено 10.
Да, за півгодини ще все зробимо.
Да.
Ну, як завжди.
Да. 10 хвилин.
Но сіли вони так добряче, да?
Ну.
Аня оце верхній обрізає і все одно ще якусь половинку треба докладувати, а іноді десь і більше, ніж половинку.
Ну.
Іноді прямо огірок влазить.
Цілий, да.
Да. Все. Так що, щоб знали, чого вони становляться м'які. У нас жодного разу не було, щоб воно десь отам внутрі став м'який. Такого не було.
Да, тільки хотіла сказати.
Тільки зверху, ребят. От тільки зверху він може стати м'яким. Мутненький, мутненький.
Як і повинно бути.
Розсольчик. Да, бачите? А так вони там всі ціленькі, все нормально. Ну, в цей раз практично в кожній банці, бачите, отак. Торчало і воно стало м'яке.
Угу.
Да? Практично в кожній.
Да.
Так жалко. Ну нічого, нічого.
Можливо, треба трошки не доверху докладати перший раз, як утрамбовуєш, а потім, да.
Да, а потім краще докласти. Ну нічого, будемо знати.
Ну, вже кожен рік робимо вже скільки років, і кожен раз для нас якесь відкриття, чуєш то те.
Ні, ну я в той раз думав, що то я просто пальцем його розчавив і він, типа, портиться, типа, м'яким становиться.
Ага.
Тоже хтось писав. Ну багато хто писало.
Угу.
Ну, може, у людей і внутрі банки м'які.
Да, тільки хотіла сказати, якщо у вас і там всередині, то може то і сіль.
Ну, це не хочу, ну просто, ну, уже.
Ну, щоб ви зрозуміли, ще додам, що в тому році ми закривали з йодованою сіллю, і все було добре.
І було все добре, да. Да.
Жодна банка не здулась, не зірвала, і вони були хрусткі і не м'які, і смачні.
І смачні, і людей угощали, і всі казали, що смачно, да.
В цьому році кам'яна. В цьому році ми знайшли кам'яну і консервуємо з кам'яною. Не йодованою.
Та хотів з'їсти один на камеру.
Ну так з бутля достань.
Доказати людям хочу, бо не повірять, що вони хрустять. Ну що, ребятушки, лабораторні діла. Короче, рассол уже зараз закипає. Оце залишилось у нас, поняли? Ось. О. Обрізки, всяке таке піде нам.
Ну,
Зараз салатик робить, огірочок, помідорчик, олійка і чесничок.
щоб ви розуміли, ми розібрали один бутиль, розклали по банках, і одну банку розібрали, додали і ще пів цього бутиля.
Да.
Тобто вони настільки втрамбовуються, що треба...
Да, усілись прям капець.
Якщо ви зробили, наприклад, 50 банок, знаєте, що буде на виході, наприклад, там 45.
Да.
Ну, так кажуть, можливо, навіть менше.
І з одного бутилька оце я розсола долив. Хай краще буде лишній, ніж чим не вистачить.
І тут є саме головне і золоте правило, яке нам тоді казали, коли давали рецепт. В жодному разі не додавайте воду.
Да.
В жодному, позриває. Тобто, якщо у вас оцього розсолу не вистачило на якусь банку, залиште, не катайте, з'їжте.
З'їжте просто їх, да.
Бо не можна. Тому ми завжди робимо з запасиком отакі бутильочки, щоб у нас було більше розсолу. На всяк випадок.
Да. Тані і Сереже передаємо привіт. Дякую вам, да, за цей рецептик.
Вітаннячко.
Уже весь світ по вашому рецепту робить.
Да. Пінку будеш?
Пенку будеш? Як то кажуть, понеслась. Понеслась. Бо ще пінка все одно, треба, я вже прикручу, воно вже закипіло. Но вона все одно, бачиш, така, як грибочок.
Угу.
Так.
Можу дати перчу тобі. Підкинуть перчу.
Не треба. Ти що воно паре?
Чё-то я очкую, Сергіївна.
Ну, так і наливаю, що.
Та не хочеться ж поразливати. Короче, заливаю, ребят, щоб коли кришку буду закручувати, щоб витікало.
Угу.
Ви поняла? Отак. І ще трішечки. Оце прям так і треба.
Щоб прям отак з горою, як кажуть.
Все. По горлу.
Да.
Так, я прикручу. Фу. Стерилізування. Оп.
І потекло, бачите?
Да. Так. Не тече? Не тече, порядок. Да, Сергіївна, подфартило тобі.
З чоловіком.
З Артемом Олеговичем. І отож вона і рагу спеціально не так робила, як надо, щоб я доробив.
Це мені написали коментар на Ткаченка під моїм блогом. Це була тільки що не пряма реклама, поняли? <laughs> На моєму каналі, та ні, я серйозно кажу.
Да.
Відео називалось «Зі мною вижити важко» чи якось так.
Жити важко, да.
Да, щось таке. І написала такий цікавий коментар: Аня, це не з вами жити важко, у вас просто чоловік вас зовсім не підтримує, у вас нема підтримки.
Я читав, я читав. Чесно, мені аж плохо стало.
А я пишу, чесно, я бажаю кожній жінці на цій планеті таку підтримку від свого чоловіка, як отримую я. Чесно. Ось все, бачите? Руку на серці тримаю.
Що, серйозно? Це так прям.
Да. Я не бажаю, звісно, такого чоловіка, бо він у мене один такий. <laughs> Я всім не можу такого чоловіка побажати. <laughs>
Угу.
А підтримку таку бажаю всім.
Так. Куди будемо ставити? Там, да, десь?
Да, тільки ж я нічого не А ось то підстели.
Отак і командують, отак. А мені пишуть: подкаблучник, лошара. Ну а що я можу проти неї зробити? Вона отам будемо ставити.
Отам підстели.
Отам я убираю уже на столи.
На, стели! Стели.
Та це не піде, я ж буду носити. Ще не. Та воно мале, треба ковдру якусь.
У мене нема такої ковдри. Бачите, які ми хитрі. Поки тата катає банки, ми з Самірою пішли гулять, да? Вечір. Кап-кап. Що там кап-кап?
А, кар-кар, да? Да, кар-кар. Вийшли з Амірою прогулятися на вулицю, вже спека прийшла, у нас сьогодні доволі тепло так було. І ми вийшли прогулятись, трошки подихати свіжим повітрям. Вона, Аміра до мене заходила, пані Беня, і пані Беня уходила, і вона знову, а, на вулицю. Хлопці йдуть, вона знов плаче, як хтось виходить з дому, вона, а, топ-топ-топ. От ми і вийшли потопати, да, Аміра? Зараз обійдемо навколо будинку і, як завжди, пройде хвилин 40, да? Кому це ти? Повітряні поцілуйчики, кому це? <laughs> Що ти за давака мала? Що ти мала за давака? Ну що, ну що? Бум-бум. Гуляємо, дивіться, грибочки повиростали. Ну, не трогать, Аміра, скоріш за все, поганки такі, але це вже не перші ми йдемо, дощі ще йдуть. І оце такі грибочечки ростуть тут на кожному кроці. А там трошки далі бачили тільки що, ну, як будемо йти назад, покажу, якщо не забудусь. Мяу, мяу. То великий такий гриб росте. А що воно за гриби? Мяу, мяу.
Так, сьогодні їдемо в Сопот, ребят, не повірите. За огірками замовили ще 30 кілограм у Єлени.
Да.
І хочемо пригостити Єлену нашими помідорками за 12 годин.
Гади.
Годин. Беремо помідори малинові, перчик і дві гострих перчини.
Гострий перець.
Часник ми вже по акції купили.
Да. Сьогодні, до речі, у мене день краси, буду сьогодні фарбувати волосся. Бачите, з якою я жирною головою сьогодні.
Угу.
<laughs> Фарбувати волосся і робити нігті. Якщо встигну, бо я так багато.
А я буду робити помідори, да?
Да.
Я консервую, я роблю помідори, я... Все на Тьомі. Все на Тьомі, да.
Поділили, бач, обов'язки.
Кстати, упаковка таких перчаток коштує 20 злотих, ребят.
50 пар.
Короче, сейчас невеличкі закупи зробимо, теж треба цукор і треба паштет. А ну, давай тут подивимося, є тут соль кам'яна?
Нема, оце вся сіль, що тут є.
Ага. Короче, да, замовили у Лени ще 30 кілограм, ну, через Лену.
Да, не у Лени.
Ребят, це вже останній раз сказали, по 3 злотих, більше такої ціни вже не буде.
Угу.
То, ну що, будемо крутить, крутить і крутить. А що робить?
Да. Ми і ці з куркумою зробимо ще.
Да.
Пікулечки.
Пікулі ми вже пороздавали. І пані Беня приїжджала, і Лені завозили, і ще там знайомі у нас є, теж пригостили.
Да.
В неділю нас теж покликали в гості, теж треба буде пригостити. Знаєте, ми отакі. То нам треба в два рази більше. І Лена ж сказала, що банки нам ще дасть.
Да.
Ти що?
Підгони.
Ось отакий беремо. Ну, я вже вдома показував. Бачите, зараз акція, получается, по застосунку можна взяти 6 штук, да?
Да.
На один чек. Ну, от беремо 12. Короче, Ми вже не соромимося, 12 штучок. І це ще й завтра підемо.
Да.
Да?
Да.
Ну воно навіть вранці прокинувся, отак, намазюкав, чай заварив, уже якийсь перекус реально, і потім уже обідаєш.
Угу. Та ні, ну це класна штука. Буває таке, що нема що їсти. Знаєте, цей проміжок часу, коли вже все з'їли, але ще не встигли приготувати.
Ну.
Сіли всім хліб з паштетом.
Обалденна штука. Я иногда перед сном можу баночку тоже впороть.
Ну це вже інформація, яка мені невідома.
Да. Неведомо. Просто потім Аня, а де паштет? А нема паштета.
А він кожен раз, а паштет є по акції? Кажу, та у нас його там куча, та там, каже, вже мало.
Так, ось акція, бачите, яка? Сельдь в соусі в томаті, получается, одну береш, а на другу банку мінус 55%. Берем.
По два.
Скільки можна взяти?
Дві.
Дві на 4, значить, можна взяти, бо у нас.
А, так тут ліміта нема.
А, на тоді. 6 банок нам хватить. В томаті ми дуже любимо. Хватить точно?
Да, хватить.
Давай 8 точно хватить вже. Поповнюємо запасики.
Можна взяти на салат, щоб був.
Ось тунець теж. Бачите, <clears throat> береш другу банку, мінус 41% на другу банку. Що, пару баночок?
Так, дві бери, щоб на салат.
На салат чисто. Ну, якщо чесно, мені він не дуже заходить.
Якщо так їсти, то да. А на салат, то смачно, що. Кавалки. Ну і аміра.
Пюрешечки отакі беремо.
Угу.
Тоже зараз знижка виходить. А я не зрозумів, що це. Мінус 20% на кожну?
Да, на кожну. 2 злотих було 2,50.
І якщо береш 4 на кожну, да, мінус 20%.
4 штуки, да. Да. А, все.
Ну, це, бачите, вийшли за помідорами, ребят. Ну, ця штука теж хороша. Так.
Да, макарони зварили.
Тоже так само перекус, макарони, воно даже з хлібом взяв, именно в томаті. В маслі мені якось не дуже заходить. Оце зелень, да?
Ну, вона і свіжіша, і більша.
Ну, і скільки за заплатив?
Так, дивимось, 5,19.
Це за два?
За все, да.
А там тільки пучок кропу 5, да?
Я ж тобі казала. І такий хиленький.
Це вона лист.
Да, дивіться, по огіркам такі великі прям перерощі 6,50.
Угу.
Це так може на якійсь салат, то всередині вони можуть бути, знаєш, то насіннячка вже таке, що вже нічого не зробиш.
Угу.
Ті, які більш-менш, маленьких нема таких, знаєте, щоб, а такі більш-менш середні 10,50.
Угу. Типа такі, як ми ось робили.
Да, типа такі, як ми робимо, ну такі різні.
Ну.
Помідори малінові 12 злотих.
А ми купили по 4,90.
Да. І що ще перець 13 злотих. А ми купили по 5.
Ну тут іноді в лимонці теж буває. Ми якось попали, класні такі огірочки, отакі ми брали їх. То везде було по 10, а тут ми по 6 купили. Ну це в тому році було. Ну, то есть, іноді буває, так зелень зайти, реально набагато дешевше.
Да.
І там так само є і м'ясо копчене, і все.
Да. Ну, такий, да, як ото сільський магазинчик, я кажу.
Прикольно, да, прикольно. А і мені кажеться, що це як українці, знаєш, тримають. От щось в нашому стилі, як заходиш у такий магазин на районі, именно, знаєш, як у нас на 9 кварталі.
Ну, так, да. Да. Схоже, схоже.
То это. Короче, це така благодать. Лена, дякуємо тобі велике. Ну, я не знаю.
Да.
Я не знаю.
Ми ж з Леною спілкуємося по телефону вчора. Вона каже, та я ж буду собі і помідори, я вже знаю, каже, буду забирати огірки, вже знаю за помідори. Ну, я думаю, каже, ще рано. Ну, я кажу, ранувато, але каже, я ж собі буду брати теж такі, каже, знаєш, ну, як не ліквід, то воно не ви бачили, ви поняли.
Ну, ще рановато, да. І томатні соки на лечо, та і так закрить, ну.
Да. Каже, я так поняла, на вас теж питать. Я кажу, так.
Стопудово, 100, не пудово, 100%.
<laughs> 100%.
100%. Помідор то вообще кілограм 70 будемо брати. Не, ну 50 кілограм для нашої родини це от іменно в самий раз. Бо, ну не половину, но третю частину ми по-любому роздамо. Ми вже роздали пікулей, ото із всіх банок залишилось...
Да, да. 3, напевно. 3 чи 4.
Ні, більше, більше, штук 6 залишилося.
Більше? Щас подивимося.
А, це ж ми ще і вчора віддали.
Да, вчора була пані Беня, ми пригостили ж теж огірками, слухайте. І пані Беня така, так, а ну що у вас з банками? Вам не треба банки? Кажу, треба.
Треба, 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 треба.
Побільше. Вона, я своїм коліжанкам напишу, типа, буду иметь в виду.
Ага.
Кажу, дякую.
Та кажу любі нам, да? Нам будь-які.
Будь-які, кажу, великі, маленькі, будь-які. Вона, добре, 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 типа, найдемо вам.
Отак, бачите, зі світу паниці,
<laughs> Кліч кине. Так, так.
а нам консервація на зиму.
І, а нам, ну так і попригощаємо трошки.
Конечно.
Все, погнали.
Фу, погнали.
Наводить красу. А комусь
Ти щас зробиш. Ти і так вчора збрилася, чуєш?
я нічого робити не буду, я тобі сказала. Вже півдня пройшло. Все, розговор. Він мені вчора
Ви чуєте? А балака як уголовниця.
каже, давай, я кажу, мені треба готувати їсти, бо нічого вже не було. Кажу, все, нігті я хотіла вчора ввечері зробити. Він каже, завтра цілий день роби, що хочеш.
Ну.
2 години дня.
Ну. І що?
Ну, коли мені що хоч робити?
І що, ти не робила, що хочеш?
Не робила, не встигла ще.
Пісяла, какала, їла.
Какать, кстати, я не какала.
Залазь, залазь, залазь. <laughs> Що, сейчас щось будемо показувати. Короче, хлопці хочуть показати своє, як, красиве логово.
Крысиное логово.
Да?
Так.
Об'ясни, що це таке.
Ну, це коли ти збираєш такі цукерки або щось таке.
Разні вкусняшечки.
Так.
Це, короче, коли ми їм даємо щось на вечір там, або під фільм, вони, типу, все не з'їдають і щось складають. І назбирали. Чесно скажу, я ще не бачив, що тут, ребят. Давай, показуй. Ну, тільки майте на увазі, що зараз Аміра щось у вас забере.
Снікерс.
<laughs> Ого!
Ого!
Ось.
А це звідки?
А і це ми купили.
Самі?
Да.
Та ти що, і попкорн. Ух ти, і чупа-чупс. Ну це чупа-чупси, снікерси, це все ми покупали.
Ага, так.
А кола?
Коло теж ми покупали.
Да, самі?
Так, коли
Це шоколад. Да, це нам подарували.
дуже багато всього.
Це де ви взяли?
А це там.
Марійку сперли.
Ага.
Що тут ще? Цукерочки, тік-так. Ну, молодці.
Жвачки.
Молодці. Уже якщо щось не буде солоденького, вже будемо знати, де у кого можна взяти. А це що таке?
Ага. А це погризть.
А ну, <laughs> погриз, відкривай. Що? Це жуйка, тобі не можна. Та Назар, ну таке не треба зберігати.
А це будеш?
Пропаде.
Давай.
Кака, кака, кака.
О, ну ось.
Міра, на.
Нам подобається.
На. Снікерс.
Ну молодці, назбирали.
Дякую.
Все, можна пригощатися, чи ви будете далі збирати?
Ну, може, щось взяти.
Ні, я нічого не буду брати.
На, Амір, на.
На, ну дякую, дякую.
Ні.
І Амірки.
А це давай. Тобі таке не можна.
Клас.
Все, кажи всім пока. Пока.
Пока.
Ой, ну сьогодні ти просто у мене просто божественно гарна.
Я знаєш, як ото як лиса, а тут такі.
Ну, а ну повернись. Офигеть.
Да?
Только вуха не крась.
А вона не виходить, не красить вуха. Тож раніше ти мене фарбував, а це все вже.
А Аміра на вулицю збирається. Да, Амір, ти на вуличку хочеш?
До.
Ти хочеш на вуличку?
Поспиш і піде.
Поспиш і поїдем. І поїдем за огірками. На море.
Там погуляємо.
На море поїдем.
Трохи потопаємо.
Да, може пройдемося хоч.
Папи, папи.
Папіни, да. А це ж наше крисине логово, поняли? Паштетик добавили, консервочки склали, поняли? У дітей своє логово, Сергіївна, а у нас своє, да?
Да.
І не крисине, а щуряче.
Лігво.
Як?
Лігво.
А що таке лігво?
Ну, логово.
А, лігво щуряче.
Щуряче.
Лігво щуряче. Так, зараз буду робити, ребят.
Це я придумала, я не знаю, це я так думаю.
Да? Все.
Лігво.
Сейчас буду робити. Помідорочки, помідорочки. А помідори оці дуже хороші, кстати, ребят. Дуже. Смачніше, ніж просто на веточки.
Да.
І вони такі, вони рожеві. Вони не червоні, вони рожеві.
Мені вже скоро і волосся змивати через 15 хвилин. Сіла я Робити нігті. Багато хто писав: Аня, покажи, розкажи. Я не профі, я займаюся цим лише для себе, але роблю вже десь скільки? Ну, практично 2 роки, 1,5 роки. Сама роблю. Звичайно, набагато краще, якщо ви підете до майстра. Якщо ви... Ну, у мене такої немає можливості. В Україні, звичайно, мені було <laughs> набагато краще. Пішла, посиділа там 2,5 години, тобі зробили все, що ти хочеш. Тут в мене немає такої можливості, все купила собі, ну, купили ми, мені, <laughs> все, що потрібно для манікюру, і я роблю. Бачите, який вже в мене ніготь? Ці вже почистила практично. Це від куркуми пожовтів. Ось. Фреза, кажуть, фрезер. Я маю ось такі насадки, це для того, щоб знімати гель-лак. Така. Вони відрізняються цими такими позначками, там блакитна. І ще мені дві купили, ну це ж я не сама купувала, ось такі, бачите. Цією я не користуюсь, якась не приловчилась, а цією потім чищу кутікулу. Не дивіться на мій грязний рушник, це від куркуми теж. Це мені порекомендували ви, до речі, підписники. У мене нема оцього пилососу, щоб коли чистиш нігті, ну, знімаєш цей гель-лак, воно летить у всі сторони. А якщо мокрий рушник покласти, то воно пил сідає максимально біля мокрого рушника. Ну, тому я взяла таку тряпку. Що ще потрібно? Лампа. У мене ось така лампа, щоб висихав цей гель-лак. Далі це дегідратор, рідина. Далі це в мене праймер. Це те, що обов'язково потрібно. Далі база, отака в мене. Дуже подобається мені фірма ця. І топ. Тобто це на початку, це у кінці. І у мене такі гелі, тому що у мене просто гель-лак не тримається. Тому я використовую гель. І сьогодні взяла ось такий лак темний, не знаю, можливо, в мене просто не рожевий настрій, а гелі в мене рожеві. Пилка, пензлик для того, щоб, ну, коригувати, малювати. І серветки безворсові. Ось такі, бачите, у мене рожеві гелі. Тут багато. Це я 1,5 роки роблю, це у мене банка ще півбанки є. І ось такий з блисківками, блискітками, <laughs> не знаю. Але оцим можна самостійно робити, він класно тримається, міцні нігті. Але я колись зробила лише з усіми блискітками, то були дуже м'які і одразу попереламлювались. Треба такий без блискіток. І мені потім проконсультували, мене сказали, що ті, що з блискітками, погано сохнуть, і може із-за цього так відбулося. Поки закручую, ще до цього далеко, ще чищу нігті. Тобто я одразу оцю кукурузка на неї називають, я знімаю.
Гель-лак не повністю, бо я перші рази повністю знімала до свого нігтя, так не можна робити. Оцей зняла максимально, бо я його вдарила вчора, і він, з-під низу лопнув, і прийшлося ось так знімати. Залишився ось цей. І потім на цій руці ще більш-менш. На лівій, правою рукою на лівій. Це нормально, швидко. А на правій руці, ой, це в мене прям, ну, дуже мені важко чистити. Та й фарбувати, і чистити на правій руці. Ну нічого, роблю. По годинам я витрачаю багато часу. Напевно, десь 5-6 годин, якщо скласти, коли сама собі роблю манікюр. Така історія. Поки що. Це не все, я ж покажу потім, як буду, що за чим вам <laughs> покажу. Зараз поки чищу. А поки я навожу красу, Тьома тут працює.
Тьома працює, Тьома тут
Лабораторні діла.
лабораторні діла. На два телефона знімаю. І в TikTok, і в YouTube цей рецепт. Бо ці помідори ми публікували ще в тому році. В тому році. Ну, в TikTok ми їх публікуємо дуже часто. Ну, воно набирає по 3 мільйона переглядів, то як не публікувати?
Да.
Люди просять іще і іще. Я їм цей рецепт отак. Іще і іще.
Собі робимо це кожен раз і знімаємо, да?
Диви, як я роблю.
А давай.
Так, це я вже зробив, щоб люди бачили. Щоб люди бачили, що таке лабораторні діла.
Мені мовчать, да?
Да. Включай всю свою апаратуру. Так, <clears throat> сейчас я повторю слова. Нормально?
Угу.
Друзі, аромат просто неймовірний. Дуже пахне. Вже хочеться просто намазюкати цю помазюку на хліб і просто з'їсти. Нарізаю кріп і петрушку. У мене тут по 30 грамів. Убедительно.
Да. Дуже.
Да? В політику можна йти?
Да. Можна. Помідорну. Помідорну політику. Так, я пішла змивати волосся, мити, бо повипадають, якщо я так довго буду тягнути час.
Щоб не думали, що легко відео знімати.
Угу.
Бо багато хто думає, так це все легко. Потім змонтуй, заставку зроби, екшен якусь надпись зроби, щоб всі ж хотіли подивитися. А люди дивляться, навіть комент не оставлять, навіть лайк не поставлять.
Я вам хочу сказати, хто не знає, оце Тьома <clears throat> на цю тему, да? От якщо там знімаємо рецепт, Він би це зробив в 3 рази швидше, якби не знімав.
Да.
Так само і в шитті. Я в 3 рази швидше можу робити те, що я знімаю, бо ти поки там слова підправиш, поки подумаєш, щоб ніякої помилки в словах не сказати, нічого не переплутати.
Да. Да.
Показую, дівчата, як я знімаю ніготь. <laughs> Ніготь знімаю, дивіться. Ось так. Легесенько, легесенько. Ну, один шар знімаю так. Якщо десь є відслойки, то воно само по собі захватує ось так. І все. Можна навіть вручну пилкою спилювати, але це довго. Ось, бачите? Відходи. Якщо залишити, то потім підуть відслойки. Далі пилкою запиляла отак зверху, трошки вирівняла і форму придала. Ось, бачите? Довжину там спиляла, що хочу. Потім ставлю ось таку насадку. Я вже вам її показувала. І чищу кутікулу. Це більше всього я не люблю. Отак ось обережно. В одну сторону спочатку кожен ніготь ось так. Бо якщо в мене вже було таке, я погано почистила, то одразу пішли відслойки такі одразу ідуть. Якщо плохо почистити, тут кутікула і ото така шкіра, ось воно видно, відходить. Отак. Потім я переключаю фіксатор оцей. Щас, Аміра. І в іншу сторону чищу сюди. Оп, отак. Обережно. Ой, мамі не можна й слово сказати, да? Отак кожен ніготь.